На Коновальця нині свято. Тут урочисто відкривають відремонтовану дорогу. Оновили асфальтне покриття, облаштували зупинки, встановили огородження. Обійшлося це у 6 мільйонів гривень. Очільник Рівного каже, роботи і раніше б закінчили, та казначейство в черговий раз підвело. Сьогодні ж і проїзд вулицею відкривають, і заодно запускають два великогабаритних автобуси маршрутом мікрорайон Північний, вулиця Макарова.
Запустимо ці два перші автобуси кільцевих, які будуть соціальними, які будуть возити всіх пасажирів без виключення, так як тролейбуси. І людина може сісти, наприклад, тут з кондиціонером і поїхати в супермаркет велику, куди там, Велмарт чи на Макарово, будь-який магазин, так само сюди повернутися.
На відкриття вулиці зібралося кілька десятків люду, щоби заодно й на новенькому автобусі проїхатися. Проїзд до Макарова з нагоди свята безкоштовний.
Все нормально, мені здається, можна було потерпіти незручності заради такої красоти, як зараз. Я думаю, вдячні всім, хто приймав це рішення, і тим, хто це виконував, всі наші мешканці.
На кілька зупинок своє комфортабельне службове авто змінює на громадський транспорт і міський голова.
Ну, безумовно, хотіли, щоб всі автобуси такі були, правда? Навіть старий він набагато краще, ніж ті мікроавтобуси, які. Я вже не кажу, що є кондиціонер, що є місця для інвалідів і таке інше.
А так вітають першу пасажирку автобуса. Жінка дивується такій увазі.
Навіть не очікувала, що я перший пасажир. Зайшла, думаю, може, який розіграш. Але насправді, ну, дуже гарно, все чудово.
Курсувати з Північного цим маршрутом автобуси мають з інтервалом в 12 хвилин. На поміч двом неопланам запустили три «Богдани».
В цілому тут має працювати 5 великих автобусів з інтервалом 12 хвилин. Ми віримо в те, що цей маршрут має право на життя, він буде гарно оцінений людьми.
Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.